Вітаю вас, дорогі українці, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу показати вам новий функціонал, нову таку фічу, яку викатили 1inch. Воно називається 1inch Portfolio. Що це взагалі за сервіс такий і навіщо він потрібен? Дивіться, цей сервіс буде потрібен тим людям, у яких є багато різних активів, багато різних портфелей на різних гаманцях. Дивіться, може бути таке, що ви десь отримали якісь монети безкоштовно там, купили щось на преселі, щось вам нарахували, десь ви ці активи отримали і вирішили їх тримати до того моменту, коли біткоін буде коштувати по 100 тисяч доларів. І може бути таке, що ви можете просто забути про ці активи, де вони там взагалі у вас знаходяться і що у вас там взагалі було. Це реально може бути правдою, тому що ви точно чули ці історії, коли люди забували про якісь там тисячі біткоїнів, які у них лежали десь там на гаманцях, а потім вони бачать курс, згадують такі: о боже, де там той гаманець, що з ним взагалі робити. Так ось, оцей сервіс Portfolio, він створений для того, щоб ви бачили завжди всі ваші активи. І так, давайте перейдемо на екран і подивимось, як це все виглядає і як ним користуватися. Поїхали! І так, ось такий мінімалістичний дизайн. Ми повинні підключити сюди свій перший гаманець для того, щоб бачити всі наші транзакції. Зазвичай я не зберігаю гроші на програмних гаманцях, але тут я вирішив для тесту трошки закинути і подивитися, як це все працює. Я зберігаю на Ledger, але Ledger я чомусь не зміг сюди додати. Не знаю чому, воно видавало помилку. Можливо, це саме через те, що на Ledger все ж таки фізично потрібно підтверджувати кожну транзакцію. Давайте зараз подивимось, як це працює. У нас є невеличке налаштування, ви можете обрати білу або темну тему, і у нас є кнопка Connect Wallet. Натискаємо її. Тут ви можете або вставити вашу адресу, або ви можете підключити ваш гаманець через ось цю кнопку Connect Wallet, і він дасть вам вибір різних гаманців. Це ті гаманці, які я вже підконектив, але нам цікаво, як підключати новий гаманець. Натискаєте All Wallets, і ось тут ви можете бачити більше 340 різних гаманців. Тобто, ви розумієте, що будь-які гаманці, які у вас є, ось, наприклад, OKX Wallet, да, ви можете підключити сюди, і він буде відображати ваш баланс цих активів. Тобто ви будете бачити взагалі загальний баланс всіх ваших активів. Ще раз кажу, це потрібно для того, щоб якщо у вас там якихось монеток малесеньких було, там, наприклад, на 10 доларів, там тисячі якихось монет, і потім ці монети можуть кудись там полетіти дуже активно, там в десятки тисяч, можливо, разів вирости чи ще щось.
Ви будете бачити збільшення вашого балансу і ви будете розуміти, який актив зростає. Тому що якщо ви не відслідковуєте ці монети, курс, ви можете просто провтикати їх all-time high і не встигнути не те, щоб повністю продати і вийти з позиції, а хоча б трошки продавати і фіксувати, бо це, ну, треба робити. Як ви бачите, тут є різні, дуже велика кількість гаманців, 340 плюс написано, ви можете підконектити будь-що, що у вас є. Я зазвичай користуюсь невеликою кількістю гаманців. У мене є те на біржах, те, з чим я займаюся трейдингом, а всі мої інвестиції, вони зберігаються або на холодних гаманцях, або на програмних гаманцях самих проєктів. Хоча деякі активи я теж ганяю інколи між ось такими програмними гаманцями. Якщо ви зберігаєте на програмних, ви можете підключити, тут є взагалі всі, що можна тільки подумати, всі гаманці, вони тут є, ви можете їх підключати. Я підключив декілька. Ось тут мої гаманці, давайте зайдемо. Я підключив Binance, Web3 Wallet і MetaMask. Натиснемо на Binance. А ось тут, якщо ви хочете під'єднати новий гаманець, у вас включається ось такий QR-код. Що вам необхідно зробити? Ви заходите в ваш телефон, запускаєте, ну, в даному випадку Binance, запускаєте Binance і тут є кнопка. Ця кнопка показує QR-код. Воно включається і ви можете навести, і цей QR-код відсканується. Потім у вас заходить в гаманець, пише ось таке, підключити, бачите? Ви натискаєте так, підключити, і у вас бац, цей гаманець вже є. Таким чином ви під'єднуєте цей гаманець і ви можете дивитися баланс, який на ньому є. Так само по мережам, дивіться, тут є, ось ми під'єднали гаманець. Якщо у вас є інші, які ви хочете бачити, скоріше за все, це так у вас і є. У вас є багато різних гаманців, на яких куча монеток, і ви можете їх під'єднати. Натискаєте Add Address або Change Wallet і під'єднуєте. Все дуже просто. Мережі. Зараз, на момент створення цього відео, у нас є декілька мереж: Ефір, BNB та Polygon. Але в майбутньому сюди будуть додаватися і інші, всі останні мережі. Це, можна сказати, перші такі мережі. Якщо ми натиснемо Back, ми побачимо ось такий список з всіма різними нашими гаманцями, в які ми можемо заходити і вже бачити його інші транзакції. Цей функціонал зроблено саме для того, щоб ви могли пододавати всі ваші гаманці і просто бачити взагалі загальний такий баланс, де які активи у вас знаходяться, і просто моніторити їх в онлайні, скажімо так. Якщо вам цікаво, посилання я залишаю на 1inch Portfolio під відео. Заходьте, спробуйте, користуйтеся цим функціоналом. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Бувайте!